Всім доброго дня!
Розпродаж прищеплених культиварів ялин. Глаука глобоза, сербська.
Дивіться, які красиві лілії в нас розцвіли.
Розпродаж прищеп різних низькорослих сосон в контейнерах. Туя колумна від 70 см до 1,70 м. За сезон дає 40-50 см приросту. Дуже вигідна і красива рослина. Витривала. Від 70 см до 1,70 м.
Туя смарагд. Багато туї смарагд є. До 60-70 сантиметрів. Прищепи сосон різних сортів в контейнерах. Сортові ялівці, вар'єгатні. Ось вам з жовтими та білими включеннями. Серциси, а також магнолії різних сортів. Ось такий гібіскус появився махровий, сирійський. Краса. Ось так квітує цілолісіньке літо і до сьогоднішнього дня троянда. Ось яка красуня. Квітує без кінця. Листя в неї таке блискуче. Колір дуже гарний. Ось корейська ялиця. Трошки менша є. Ну, ще є, ось ще є гнізда дві. І там ще одна, три гнізда. Ну, конікою за 35 років ось яка виростає. Ну, десь 2,5 метра вона у нас. Ось так. І ще є корейська ялиця. Ось. Ось вона привита. А ця трохи більша. Ось тиси варієгатні. Багато є кущів. Там покажу ще колоновидні. Ну, їх можна дуже стригти, тримати форму, яку собі хочете. Ялівці ось такі є. Компактні, дуже гарні.
Ось у нас підщепи ялини звичайної під різні форми ялин. Ось які вони, уже їм 5 років. А ось десятирічки, які вже мають ондо прищеплені зверху, десь на рівні 1,72 м. Бачу, прокинулися прищепи плакучих форм ялини. Ось яка краса. Ось прокинулися. Бачу, 1, 2, 3 вже прокинулися. 3, 3 точно прокинулися. А, краса. Сосна кримська. Ось постригли ми її вже. Ось зараз буде троянда квітувати. Ось яка жовта, дуже гарна.
І щоб уже люди розуміли, що треба приїжджати срочно. Чи замовляти.
Тут у нас є тиси. Ось тиси. Це дуже класна рослина, яку можна стригти, різні фігури з неї вистригати. Можна робити, це тис колоновидний, з них можна робити і шарії, і там якісь трапеції, різні-різні такі топіарні фігури. Ось є різних віку різного, різної висоти. От, рослини
Ну, десь від сантиметрів 50 до більше метра.
більше метра, до 1,20 м.
Так, далі ялини, давай.
Так, ялинки, ялинки. Ось.
А ну давай так стань, щоб я... От нога твоя, вон, бачите, яка висота. Ближче стань до ялинки, будь ласка.
Такі, до метра вже є й метрові ялинки.
Ну, таке. Угу.
Ось там куточку.
Там я тільки що показувала.
Так, і підемо туди, де вони такого дуже-дуже голубого кольору.
Звичайні є ялинки, вон.
Так, звичайно, це більш такі Ну, люди питають.
Ну, це не на відправку, це на самовивіз. Хто приїде на Новий рік, там посадити тоді в парку можна, з комом придбати.
Так.
Але приїжджайте своїми контейнерами.
Так.
Викопали, засунули і забрали. Ціни невисокі.
Так. Так, на сьогоднішній день туй дуже багато різного, різного, від 50 сантиметрів десь до 1,30 м є дуже багато туй. Туй колоновидних є. Є до 70 сантиметрів туї смарагд.
Дуже красиві туї взагалі, скільки хочеш.
Так, ідемо далі.
А скажи хоч ціну на туї.
Туя від 3,20 до 4 гривень за сантиметр.
Ну і множте на висоту.
Так. Ось є у нас ялинки голубі. Це вже, да, голуби блакитні, главка.
Блакитні.
Ось уже почалися продажі їх.
Да, я дивлюся, тут було більше, ти вже їх так трохи розфутькала.
Трошки, да, трошки.
Але вони всі гарні. Тут всі кругленькі, гарненькі.
Вони дуже гарні. Да, пушисті такі. Тобто ця діляночка вже під реалізацію, розпочата реалізація. Ось сьогодні вислала по почті дві. Ну і люди приїжджають, дуже захоплюються, що дуже гарний колір у них.
Супер.
Є і зелені.
Дуже гарний.
Он там далі, бачиш, видно, що там.
Ну, там аж в кущах он.
Та, але вони все одно не будуть такими зеленими, як звичайно.
Там, бачите?
Кольору можуть бути світліші, тускліші, ну, різного кольору, так.
Різні. Ось до такі є, бачите, меншенькі.
Це малесенькі ще.
Можна маленькі, хто собі хоче в горщик.
Так, вистрижена, сформовані кущі, бірючина.
А я кажу, спірея, чуєш?
Це на живопліт.
Це бірючина, я якось в своєму відео сказала, що це спірея.
Ні-ні-ні, це бірючина. А спірея далі, там є й золотиста.
Ось
Її небагато є трохи золотистої. От, можна теж окремо посадити, постригти гарно, будуть такі шари золотистої, теж гарно, як окремо.
Угу.
Сформовані такі для озеленення кущики. Вони, чим вони цінні? По-перше, вони витримують трошки затоплення.
Угу.
От, вони дуже хорошо стрижуться, дуже швидко ростуть. І ще вони не скидають листя до 10 градусів. Тобто, якщо мороз 5 градусів, вони витримують, ну, вище 5 градусів, 6, 7, ну, не більше 10.
Морозу?
Вони зиму витримують спокійно і можуть тримати листя аж до самої весни, до нових листів.
Класно.
Дуже так і цікаво.
Давай далі, бо ми ж будемо ще одне відео записувати.
Да. От. Є ніжно-ягідник є ось, теж червоний, бачите?
А оце що?
Ось який красивий, теж дуже, теж тримається аж до весни.
Угу.
Ну, до 10 градусів знову ж таки.
Оце.
Ялівці.
Дуже гарні ялівці.
Да, вони дуже такі гарні.
Ростуть такими, як ялиночки.
Угу, дуже гарно.
Так. А ось такі звичайні є ялівці, менш.
Так.
Диви, як він пішов.
Угу, да, гарний. Угу.
Бач, це самий звичайний ялівець. Не хіберника, так, не хіберника.
Те, що в лісі є, да?
А самий звичайний, у нас є їх там штук 10-20 може. Бачите, готова під садові такі стрижені рослини.
О, це теж, о, яка гарна.
Господи, це слово, як воно називається.
Я пам'ятаю те слово, також згадати не можу.
Да.
<laughs>
Ось каштан рожевий.
Угу.
Теж вже він формований. Теж я його формую. От який він отакого. Так сформований. Там ще кілька є. От, та, ялинки вже так почали рости.
Ялинки десь які гарні. Взагалі он є метрів 3, напевно, є. Такі гарні. Тут ліс скоро буде.
Що просто так.
Ну і одну лишимо якусь собі, якщо вже вимахає.
Ну так, вже цю хто її забере таку велику.
Тут буде красиво, да, буде дуже, вона не буде заважати проводам, я думаю, туди.
Ага, а може й буде, хто знає.
Ну, значить, оту, що рядом можна лишити.
Ага.
Та думаю, що ні.
Блакитні всі це вершки пострижені, вони другі вершки попускали, по два було вершки, ми один зрізали, знов ще є.
Ну, вони пишні стають і дуже високі не ростуть.
Тобто, та, це ми показуємо, що вони можна з ялинок робити собі таку висоту, яку ви хочете.
Ну так, постригли собі, та й все.
Так, постригли всі. Ось вейгели є, якого варігатні.
Угу.
Оце ж.
Відійшли, до речі, бачиш, відійшли.
Так, бо я їх тоді рятувала, я їх дуже гарно постригла.
Угу. Бузки є. <coughs>
Да, бузки.
Каже, ти просто перечисли і все, бо дуже довге відео буде.
Ага.
Що ще є в нас?
Бузки, кизил. От. Троянди, витки без колючок для арок.
Угу.
Ось дейції. Вон там великий кущ видно, бачиш, який?
Дейці є. Угу, дуже великі, да, оце.
Да.
А взагалі-то ви просто телефонуєте і запитуєте, що вас цікавить.
Так. О, курильський чай є рожевий, жовтий, білий.
Корейський чай.
Дуже гарні кущі.
Угу.
Їх чим більше стрижеш, тим вони пишніші і красивіші. Цвітуть ціле літо. От, що тут є? Тут є ще у нас.
Є біскуси, є, да?
Так, зараз поки що дійдемо до є гібіскуси, півонії, це трав'янисті півонії. І ось у нас є. Ось є. Ось вже скільки їх тут є багатенько. Це модрина, ліственниця російською.
Угу, модрина.
Модрина. Ось вона, бачиш, скільки їх є.
Угу, ті красиві. Угу.
Є тюльпанові дерева.
Угу.
Ось, бачиш, які?
Угу.
От, магнолії.
Угу.
От оце я купила була в інтернеті давно вже, 3 роки назад. Оце це та нігра, що рекламували.
Угу.
Ну, ще не ціла, не знаю. От он якусь купила. А взагалі є свої магнолії.
Магнолії є.
Да, ось гінго білоба. Є багато барбарисів, там, що там є на другому участку, багато кущів. Ось ще.
Так, є ще деревовидні півони, я так розумію.
Да, деревовидні півони.
Ось до вони.
Так. Є отакі ялівці.
Угу.
Ось які.
О, цей красивий, як він? Теж кипарив дуже гарний, це мені так подобається.
Кипарисовики. Кипарисовики. Ось і варієгатні туї.
Угу.
Там є туї шарики. Це будуть Да, шарики багато.
Шарики? Шарики.
Да, шарики.
Кульки, може.
Туя, так, кульки.
Суржики.
Туя,
Суржики будуть.
туя західна, кульовидна.
Оце вона?
Оце все, да.
Нічого собі.
Оце світліші.
А, світліші.
Да, а там у нас і смарагди є, ну це ще маленькі.
Угу. Отут гарний розсадничок вийшов отут.
Так.
Малину ту забрали, щоб її... Так, тут туї різні є.
Ялівці ми там, ялівці там є. Там трошки більше на тому участку.
Угу.
Тут є різні ялівці.
Угу. А ми зараз підемо і туди, в тому, в наступному відео, на інший канал.
Да, тися тут ще далі є тися. Да, а туя східна.
Оце туя східна?
Да. Ну, там воно зараз по-іншому.
Угу, дуже гарно.
Складчатолисне такі.
Плоска така.
Да, чи гілочні. Так. А оце ще є.
Біла. Є біла, а є...
Зараз.
Дядь Юра ж тоді прищепив її.
Ялиця.
Ялиця, да.
Да, ялиця корейська ось.
Корейська, да.
Да, ось привита на ялиці білій і ось привита. Бачиш, як вони ростуть.
Ага.
У один день привиті, яка ця вже виросла, дивись, яка велика.
Угу. Ага, велика, а ця маленька.
А ця малесенька.
Ну, та буде компактніша, значить.
Ну, буде так гарно дуже. От. Далі.
Ну, все. Коротше, дзвоните і питаєте 067 47 85 261. Я закріплю в коментарях, якщо не забуду. Що це?
Це повзучка. Бачиш, як розрослася.
Повзучка.
Да, це вічно зелена рослина, цікава теж. Для озеленення.
А оця є в тебе на продаж? Оця?
Да, це все на продаж, це гортензії.
Як вона? Гортензія.
Так, багато різних
О, це подивіться, який красивий. Це ялівець чи кипарисовик?
Це ялівці.
Боже, які гарні. Це взагалі. Ще так кактуси посадить біля них. І буде, наче, я не знаю.
Да.
Оце ще красиве.
Да, це
Забуваєш завжди, як його звати. Коротше, це красиве. Все, всім пока.